І ми вкотре продовжуємо включатися із Конгресу за реформу в галузі фізичної культури та спорту в Україні. Там перебуває зараз наш кореспондент Вікторія Пашковська, яка більше знає про цю подію.
Так, вітаю, студія. Наразі ми перебуваємо в Національному спортивному комплексі «Олімпійський», де щойно сьогодні презентував Міністерство молоді та спорту та Національний спортивний олімпійський комітет і Національної федерації спорту новий проект закону про реформування Міністерства спорту і культури в цілому. За словами міністра молоді та спорту Дмитра Булатова, також Сергія Назаровича Бубки, також посла США в Америці, також представника Європейського Союзу в Україні, що спорт в Україні наразі переживає важкі часи, і спорт має бути на належному рівні. Оскільки Україна має дуже сильний потенціал, наші спортсмени славляться у всьому світі, але вони змушені виїжджати за кордон. Тобто спорт потребує реформування, і вже була представлена проект цієї реформи. Наші спортсмени мають залишитися в Україні. Також, за словами Булатова, фінансування спорту має збільшитися. Наразі фінансується п'ять з половиною мільярдів гривень. Спорт фінансується така ціна, а має бути збільшена до семи мільярдів гривень. Також спорт має бути доступнішим і більш прозорим. Кожен громадянин має займатися спортом, нація має бути здоровою, і це головний акцент цієї реформи. Біля мене є представник, голова Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський. Він колишній спортсмен, займався фехтуванням і дуже добре знайомий з цією справою. Він також приймає участь в реформуванні. Почуємо його думку. Як ви думаєте, зараз такий важкий час в Україні. Чому потрібно саме зараз реформа спорту?
Реформа спорту – це також і заходи, як будувати майбутнє, бо це інвестиція в нове покоління і це інвестиція в здорове суспільство. Для того це потрібно робити, щоб об'єднати і професіональний спорт, також і масовий спорт, бо це потрібно кожному з нас. Це сьогодні нема co до того запитання в світу, що це потрібно робити, бо будемо здоровші.
Що потрібно, щоб наші спортсмени українські були в Україні, а не їхали за кордон? Як ви думаєте?
Це потрібно багато зусиль. Перше, це потрібно їм надати впевненість, що їм буде можливо свої мрії, свій потенціал використовувати в Україні. І вони також і потрібні Україні, бо їх успіхи – це мотивація для мільйонів українців, це також і елемент національної ідентифікації, це елемент будування нового українського суспільства. Для того потрібно, щоб успіхи українських е, спортсменів йшли на счет українського суспільства.
Що нового ця реформа дасть українському спорту і Україні в цілому, як ви думаєте?
Ще не wiem, бо це будемо бачити стільки за якийсь час. Це сьогодні такий ж час, що потрібно поставити ці фундаменти нової системи. Для мене сьогодні заходи це було дуже цікаво, бо це такий експертний майданчик. Це перехід з закритого до відкритого суспільства. Ці об'єднання, обговорення, нема людини, яка має е, найкращу думку е, про усе реформи. Це треба об'єднати досвід тих людей, обговорити і знайти якийсь компроміс і спільний шлях. Поставити стратегію.
Європейський Союз буде надавати допомогу, фінансову підтримку Україні?
Європейський Союз вже надає фінансову допомогу Україні. З питань спорту в цій галузі нема одної європейської моделі. Є досвід двадцяти восьми країн, і цей досвід можна зараз вивчити і прибрати для України найкращі зразки. Але також і Україна, це також треба бачити на те, що Україна може такий ж свій досвід донести другим країнам, бо результати українських спортсменів, вони говорять про це, що Україна також може навчати другі країни з того, що зробити. Це win-win situation, це така ситуація, в якій один і другий може об'єднатися і обміняти своїми найкращими практиками.
Дуже дякую, це дуже цікава тема, але найважливіша тема зараз – це зустріч у Мілані Путіна і Порошенка. Що Євросоюз думає з цього приводу?
Євросоюз там також буде до того задіяний, буде зустріч спільна з лідерами Європейського Союзу і декілька європейських країн, щоб знайти усі найкращі можливості, щоб переконати цю кризу. Ця криза нікому не потрібна в Європі, вона не має обґрунтування в тим, яке бажання суспільства. Суспільство і такий і шлях Європейського Союзу, і він покаже за своїх сімдесят років історії, що можна було переконати різні конфлікти. Не було в Європі більших суперечників, ніж Франція і Німеччина за тисячу останніх років. Вони це переконали, знайшли можливості ще набагато краще говорити за столом переговорів, ніж на полу війни.
Але, вибачте, Путін не виконує свої домовленості. Яка реакція Євросоюзу?
Реакція Євросоюзу є була, вона була вже висловлена європейськими лідерами, які сказали, Що це є повод, для яких Європейський Союз пішов шляхом санкцій. Але санкції – це не мета. Санкції – це інструмент до того, щоб впливати на партнери, щоб вони змінили свою політику.
Добре, зараз є мир, але його не дотримується Путін. Якщо буде справжній мир, чи буде Європейс- Євросоюз пом'якшувати санкції, якщо буде справжній мир?
Я не буду йти в якісь спекуляції, це рішення європейських лідерів, і нам потрібно побачити, що це справжній мир. Справжній мир – це цілісність і суверенність України, територіальна цілісність України. Це є був цей перший крок в цим конфлікту. Це починало з Криму, а після того на Донбасу. Так потрібно говорити, що це справжній мир і яке також і становисько України з цих питань.
Дякую.
Дуже дякую.
Тобто студія спорт, реформування спорту має відбутися, Україна має сильний потенціал, ми маємо бути на найвищому рівні. Законодавчі акти спортивні також мають бути приведені до міжнародних стандартів і сподіваємося, що справжній мир скоро наступить в Україні. Студія.
Дякую, Вікторія. Нагадаю, це була наш кореспондент Вікторія Пашковська із Конгресу за реформу в галузі фізичної культури та спорту України.